В тисяча дев'ятсот сімнадцятому — вісімнадцятому роках на українських землях точилася запекла боротьба за створення української державності. На владу претендували ліберальні кола Російської державної думи, українські соціалісти-націоналісти, ліворадикальні більшовики, прибічники сильної монархічної влади. Кожна із сторін мала своїх прихильників, влади змінювали одна одну навіть частіше, ніж змінювалися пори року, часто залучали до внутрішніх чвар зовнішніх союзників. Відсутність єдності, політичний романтизм, адміністративна некомпетентність, відсутність конкурентного війська – це був тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік.
Нелегко було нам відстояти досягнення української революції. Більшовиків власними силами не зупинити.
Як військовий міністр я закликаю зробити особливу увагу на створення української армії.
Але ж Брестський договір вимагає від нас надання продовольства і сировини нашим союзникам – Австро-Угорщині і Німеччині, зокрема шістдесят мільйонів пудів зерна, чотириста мільйонів штук яєць, значну кількість іншої сировини. Часу на виконання домовленостей мало, а земельне питання досі не вирішене.
В Бресті-Литовському я з колегами з одного боку та генерал Брінкман, Макс Гофман та інші представники делегації з іншого боку домовились. І наші союзники свою обіцянку виконали. Більшовики вигнані з нашої землі, хоча німецькі та австрійські війська залишились.
Ми вже два місяці як знову легітимна влада в незалежній У Н Р. Що робити будемо?
Оголошуємо прийняття Конституції У Н Р. Хай це буде президентська парламентська республіка. Президентом призначаємо Михайла Грушевського. Хай все діловодство ведеться виключно українською мовою. На перехід чиновникам надаємо три місяці. Всі назви вулиць замін... замінити на українські назви. Всі етикетки та цінники в магазинах повинні бути виключно на українській мові.
Моя думать, что Центральна Рада не выполнять свои обіцянки. Это просто клуб диспутовый. Решать волен один человек. Nicht відповідальності, когда много правителей.
Землі нам належать по праву спадковому. А якщо відбирають, то де компенсація? В чому сутність земельної реформи? Вона взагалі є?
Українські консерватори підтримують генерала Скоропадського. Треба створити українську сильну державу. Треба виконувати свої обіцянки перед союзниками.
Австро-німецька адміністрація есть друзья гетьмана Скоропадського.
Давайте повернемо колишню велич українській державі. Проголошую українську державу на чолі з гетьманом.
Йо.
А далі було встановлення гетьманату. Було повернено поміщицьке землеволодіння. Була проведена досить дієва і успішна національна політика. Але це вже зовсім інша історія.